Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Пуголовок Липучка» Мікель Дюфрен. Щодня, коли над ставком піднімалось сонце і освітлювало водяні лілії, у своєму будиночку білій квітці сіра жабка говорила:
Мамо, мені так хочеться маленького братика.
Цієї ж миті в іншому будиночку, рожевій квітці, зелена жабка думала:
М-м, якби тільки в мене не було цього брата.
Свого молодшого брата вона називала Пуголовок Липучка. Зелена жабка не любила його, і цим все сказано. Зате вона дружила із сірою жабкою. Шу-шу-шу, балакали вони разом.
Ква-ква-ква.
Квакали вони разом жахливо довго. Але коли з'являвся пуголовок Липучка, зелена жабка сердито хмурилась, а сіра жабка ласкаво посміхалась. Варто було зеленій жабці побачити, що її подружка посміхається, вона відразу пропонувала їй:
Давай пострибаємо.
Треба сказати, що у зеленої жабки завжди виходили найкрасивіші стрибки через очерети. Звичайно ж, пуголовок Липучка намагався наслідувати старших, але очерети були такі високі, а пуголовок такий маленький, що він завжди падав і потім гірко-гірко плакав. Бідолашний малюк, ласкаво втішала його сіра жабка. Тоді зелена жабка встрявала.
Сперечаймося, я перша допливу до того кінця нашого ставка.
Жабки плавали й пірнали, перекидались і сміялись, а пуголовок Липучка дивився на них в усі очі. Він теж пірнав, але завжди тонув. На щастя, сіра жабка завжди поспішала йому на допомогу та рятувала його. Тоді зелена жабка сердилась і кричала:
М, забирайся, гидкий пуголовок липучка. Ти набрид мені вже, малявка.
Пуголовок липучка, дуже сумний, ховався й сумно дивився, як жабки пускали бульбашки, такі круглі й великі, як повітряні кулі. Він теж пробував пускати бульбашки. Але що це були за бульбашки? Це були так, крихітні пухирці. Потім пуголовок липучка слухав чудовий концерт, який влаштували жабки.
Ква, ква.
Сам він тільки навчився ледве-ледве чутно пищати. Який він був нещасний. Пуголовок гірко-гірко плакав, а зелена жабка злилась.
Забирайся, бридкий пуголовок липучка.
Вона так часто вимовляла ці слова, що одного разу сіра жабка не витримала.
Ти злюка, злюка,
Крикнула вона зеленій жабці.
Я не хочу більше з тобою дружити.
Плюх! І ображена зелена жабка пірнула у ставок, а сіра жабка підпливла до малюка. Мій маленький пуголовок липучка, сказала вона ніжно-ніжно.
Ти не завжди будеш такий маленький. Одного разу вже ніхто не назове тебе так. Ти будеш плавати, стрибати, квакати, пускати бульбашки, навіть краще за зелену жабку. Я тобі обіцяю.
Пуголовок липучка перестав плакати. На другому кінці ставка зелена жабка розмовляла з мудрим блакитним карпом, якому було вже сто років.
Будь ласка,
Бурчав блакитний карп.
Дозволь головастику липучці бавитись разом з вами. І нехай він поживе поки що у твоєї сірої подружки. Вона, до речі, давно говорила мені, що мріє про молодшого братика.
Того вечора на ставку було чути тільки веселі крики, плеск води та сміх. А вночі, коли з'явився на небі місяць, він побачив, що пуголовок липучка спить поруч із сірою жабкою в її будиночку, білій квітці. А ще він побачив, як зелена жабка дивиться на них із своєї рожевої квітки і лагідно-лагідно посміхається. І місяць дуже здивувався. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!